Добрий день! Сьогодні в нас на ремонті автомобіль Nissan Primera P10 з мотором SR20D моноінжектор з проблемою періодично плавають оберти або сама глохне. Регулятори холостого ходу промивали, прочищали, результату ніякого, форсунку теж мили і нічого не змінилося. Форсунка на відео видно, що ляє хорошо, ляє красиво. Дійшли до висновку, що витратомір повітря дає некоректні дані блоку керування двигуном. І якщо ми знімаємо роз'єм з витратоміра повітря, автомобіль переходить в аварійний режим, працює по картах, прописаних з заводом, звісно, але все ж робота двигуна вирівнюється, но двигун не розгазовується. На відео показано, це газ повністю нажатий і авто не розгазовується. Коли ми назад підключаємо роз'єм, автомобіль просто глохне. Зараз на відео видно, як саме двигун працює нестабільно. Але якщо ми трохи прикриваємо подачу повітря, робота двигуна вирівнюється. Тобто, може, витратомір повітря дає якісь некоректні дані, коли ми перекриваємо трохи повітря, витратомір дає все ж ті ж дані, але форсунка ляє згідно того, як потрібно. Що ми робимо в даній ситуації? Беремо банку з-під очисника в даній ситуації, але можна з-під якоїсь консервної банки чи з будь-чого, але не з-під Кока-Коли, так як вона теоретично може розплавитись. І вирізаємо заглушку на моноінжектор самий. Розбираємо моноінжектор, вирізаємо заглушку, свердлимо отвори, ставимо, приміряємо і все назад збираємо. Після того, як ми встановили заглушку, ми побачили ще одну проблему, що ми встановили занадто велику заглушку, і двигун перестав розгазовуватися. Почали потрохи вирізати цю заглушку вже по місцю. Ось так воно виглядає, може трохи некрасиво, але ми зловили той баланс, коли двигун робить стабільно і нормально розгазовується і їде добре.
Після запуску обороти спускаються до холостих, не плавають, тримаються стабільно і двигун не глохне. Це вже другий автомобіль, на який ми ставимо таку заглушку. І отзиви першого клієнта були такі, що навіть впав розхід палива. Будемо чекати зворотній зв'язок від даного клієнта. Даний метод ніяких вкладень не потребує, так що пробуйте, можливо, воно вам теж допоможе. На цьому все. Удачних ремонтів!